Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Шахраї не стоять на місці і продовжують вигадувати нові способи ошуканства. Пам'ятаєте, ми вже якось вам розповідали про схему крадіжки грошей під приводом виплат, начебто для дітей війни у лапках. Звісно, вживаю цей термін. Обіцяють виплату на дитину нібито і просять дані вашої картки, а після того крадуть з нею гроші.
Ця схема отримала розвиток, нову серію обіцянок виплат шахраї розширили вже до людей війни. Тобто гроші тепер обіцяють не лише батькам дітей, а будь-кому. І поряд з цим, як і раніше, полюють на персональні та карткові дані. Це класична схема, в якій, на перший погляд, вигідна пропозиція приховує справжні наміри шахраїв.
Зверніть увагу, що фейкові акції стають усе більш витонченими і складними, залучаючи нові методи психологічного маніпулювання. Шахраї знають, як використати надію на допомогу та підтримку, яку люди насправді дуже потребують в умовах війни. Вони використовують емоційну вразливість і часто вдало прикидаються представниками державних органів або благодійних організацій. Однак насправді за такими пропозиціями стоїть не допомога, а спроба зібрати вашу особисту інформацію для подальших махінацій.
Щоби глибше зрозуміти, як діють ці шахраї та як розпізнати їхні методи, ми поговорили з експертом Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин». Тож як працюють схеми, подібні до фейкових виплат за статус «людина війни»?
Шахрайські схеми, подібні до фейку про статус «людина війни», працюють за перевіреним сценарієм, коли маніпулюють людьми, використовуючи інструменти соціальної інженерії. Шахраї розраховують на людей, які хочуть отримати додаткові пільги чи виплати, що для багатьох людей актуально в наші важкі часи. Для цього вони використовують різні психологічні прийоми, наприклад, намагаються змусити людину діяти швидко, щоб вона не мала часу задуматися над правдивістю інформації. Щоб надати схемі більшої правдоподібності, аферисти можуть навіть використовувати гучні імена, обличчя відомих людей, особливо ведучих новин, які нібито розповідають про нові пільги та статуси. Вони також використовують офіційно визнані статуси, такі як дитина війни, учасник бойових дій, і навіть вигадують нові, подібні за звучанням, як от людина війни. І, відповідно, це створює у жертви ілюзію, що новий статус дійсно існує, вона десь таке вже чула щось схоже, ну, тобто їй може здатися, що, напевно, це правда. Зазвичай поширюють такі фейки через соціальні мережі, проте маскують сам допис під уривок випуску якоїсь відомої телепрограми новин. Також важлива деталь, що цей фейк поширювали через телеграм-канал, такою, відповідно, назва «Є загроза».
От як бачите, вже в самій назві каналу от є мімікрія під справжні державні сервіси, про які багато хто чув. От, наприклад, є підтримка, є відновлення, є робота, є підприємець. Ну і відповідно, чому б не бути, є загроза в цьому переліку, може подумати потенційна жертва. Тобто це теж важлива така деталь, на яку варто звертати увагу. А працює все за схемою, людей просять перейти за посиланням на нібито офіційний сайт, де вони мусять ввести свої персональні дані. Насправді це може бути або фішинг, коли введені дані потрапляють до шахраїв і можуть бути використані для крадіжки коштів чи оформлення кредитів, ну або ж це також уже давно відома схема для розкрутки телеграм-каналів, на які можуть також давати посилання.
Для досягнення своїх цілей шахраї активно використовують психологічні маніпуляції, зокрема через емоційний тиск. Як саме вони впливають на довіру жертв і що стоїть за цими техніками, розповідає Сергій Одаренко.
У таких схемах також не цураються емоційних прийомів. Наприклад, можуть писати, що кожен громадянин має право на цей статус і, відповідно, якісь там виплати, але влада це приховує. Відповідно, це у людей викликає обурення. І, крім того, цих людей закликають поширити інформацію серед своїх знайомих, щоб ті також не втратили можливість отримати ці виплати різні. І в результаті шахраї залучають ще більшу аудиторію довірливих громадян. Головний прийом – це обіцянка легких грошей, пільг, компенсації чи якихось там безкоштовних товарів в наших умовах, в умовах нестабільності, фінансові труднощі. І, ну, відповідно, така пропозиція в лапках виглядає особливо привабливою. Люди, які переживають складні часи, вони дуже вразливі, схильні діяти швидко, не перевіряючи інформацію. Також шахраї не випадково використовують тему війни. В Україні постраждали буквально всі, як військові, так і цивільні. Багато хто відчуває моральне право на грошову компенсацію або грошову виплату в якійсь іншій формі. Також можуть грати на відчутті несправедливості. Ну, якщо комусь там у мене знайомий вже отримав допомогу, то чому б не отримати і собі щось таке? І ще один поширений психологічний прийом – це ефект авторитету. Шахраї посилаються на вигадані рішення суду, підроблюють офіційні документи або навіть використовують зображення відомих осіб, як в цьому випадку. Це робиться для того, щоб легалізувати брехню. Це змушує людей думати, що інформація перевірена та офіційна. І ще одна тактика, теж є такий термін цікавий, соціальний доказ. Аферисти додають до своїх оголошень фейкові відгуки від звичайних людей, які вже нібито отримали виплати. І це змушує потенційних жертв думати, що ця пропозиція справжня, реальна.
Виявлення шахрайства вимагає певної обережності та знань. Як можна розпізнати подібні схеми і що робити, аби не потрапити в пастку, розповідає експерт проєкту «По той бік новин».
Насамперед, слід звертати увагу на джерело інформації, як завжди. Якщо повідомлення надходить від невідомого сайту, сумнівного телеграм-каналу, якоїсь анонімної сторінки в соцмережах, відповідно, варто бути обережним. Офіційні новини про виплати та пільги публікуються лише на урядових ресурсах або у перевірених медіа. Ще один сигнал небезпеки – це обіцянка легких грошей. Якщо для отримання виплат потрібно лише заповнити форму чи перейти за посиланням без жодних додаткових перевірок, це майже гарантовано шахрайська схема. Державні виплати мають чіткий порядок оформлення, який передбачає звернення офіційних установ, ну або, наприклад, використання спеціальних сервісів типу «Дія», але в жодному разі не телеграм-канал. Фейкові схеми часто супроводжуються відчуттям терміновості, як я вже казав, подай заявку до кінця дня, лише для перших ста осіб. Це теж психологічний прийом, який змушує людей поспішати, не перевіряти інформацію. Також варто звертати увагу на деталі, на граматичні помилки, дивні формулювання, емоційні заклики, що викликають обурення, паніку. Щоб захиститися від такого типу шахрайських схем, важливо дотримуватися кількох основних правил. По-перше, перевіряти будь-яку інформацію на офіційних сайтах. Якщо ви прочитали на якомусь телеграм-каналі, вас це зацікавило, то спробуйте знайти це на офіційному сайті якомусь, або принаймні якомусь авторитетному медіа. По-друге, очевидно, не потрібно переходити за підозрілими посиланнями і тим паче вводити на якихось сумнівних сайтах особисті дані. Якщо вас просять вказати паспортні дані, банківську інформацію або навіть номер телефону, то це все одно це вже серйозний привід замислитися. Також варто бути обережним із підписками на невідомі телеграм-канали, які активно рекламують різні секретні в лапках виплати. Часто шахраї використовують їх для навіть просто збору інформації якоїсь потрібної їм метою.
Отже, ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». І для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми з вами тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.